Запрошуємо учасників форуму до другої сесії. Формат – публічне інтерв'ю на тему «Фіксація збитків та формування доказової бази у спорах проти ер еф. Досвід українського бізнесу». До участі в сесії запрошуємо Альону Карпенко, керівницю юридичного департаменту lifecell, модератор сесії, керуючий партнер юридичної компанії «АРМАДА» Олександр Кузнєцов.
Це дуже цікаво. Ну і, звичайно, що цікавий досвід lifecell з тої точки зору, що підприємство має прямі втрати, фізично знищене обладнання, а також те майно, яке знаходиться на тимчасово окупованій території. І це, як ми вже встигли зрозуміти з контексту першої сесії, дві великі різниці з точки зору саме фіксації і документування цих втрат, цих збитків. Тому давайте почнемо рухатися наміченим планом. І перше питання, яке я хотів би задати, це ну, такий маленький рев'ю взагалі, що відбувається з компанією lifecell саме в питаннях фіксації збитків, на якому, на якій ви точці зараз знаходитеся, і взагалі які такі ключові складності, з чим ви стикаєтеся на цьому шляху.
Колеги, всім доброго дня. Так, мене чути. По-перше, дякую компанії «АРМАДА» за організацію такого чудового заходу, за запрошення прийняти участь. І, звісно, що внаслідок війни шкоди зазнає кожна, напевно, галузь, не напевно, а точно кожна галузь економіки. Ми не є виключенням. Галузь телекомунікацій постраждала дуже сильно, однак, незважаючи на це, ми продовжуємо надавати якісні послуги, тому що зв'язок – це вже є якоюсь базовою потребою людини, і без зв'язку дуже важко, утворюється певний хаос, тому, незважаючи ні на що, ми продовжуємо надавати послуги, і одразу після пошкоджень, які завдаються компанії після бойових дій, одразу, як це стає можливо, наші колеги виїжджають на місця і починають лагодити обладнання, щоб послуги надавались. А, власне, в мене тут є презентація, покажу пару слайдів. Тут ви бачите, наші колеги, от якраз це налагодження було базової станції. Вона перебувала під постійними обстрілами, і наш колега там працює над тим, щоб полагодити її, щоб вона знову працювала. Це вже Миколаївська область. Тут було знову ж таки, був ремонт базової станції. Після деокупації, коли звільнили території, наші колеги заходили разом з саперами і одразу обладнання лагодили. І, ну, власне, це те, що от бачать наші колеги, да, коли там, в двадцять другому році, да, тобто це побиті антени, повністю там знищені вежі. А, базові станції, ну, тобто воно все в такому вигляді достатньо різному було. Загалом з початку повномасштабного вторгнення дуже сильно постраждало обладнання, як я вже сказала, і зараз ми займаємось фіксацією збитків. І станом на сьогодні в нашому проєкті це близько дев'ятисот базових станцій, які постраждали. Ми по ним фіксуємо зараз збитки, збираємо документи і працюємо по ним. Загалом це одинадцять областей, в яких розміщені базові станції, вони зазнали пошкодження. шістдесят відсотків з цієї цифри – це базові станції обладнання, яке знаходиться зараз на тимчасово окупованій території, і ми, власне, не знаємо, да, що з ними відбувається. Чи вони там стоять, чи вони повністю знищені, наскільки вони там можуть працювати, тобто у нас немає інформації. І сорок відсотків – це ті базові станції, які були або частково пошкоджені і відновлені вже, або які були знищені, але, ну, знову ж таки, ми там побудували нові. А, тому така в нас зараз статистика, але, ну, оскільки війна триває, то все рівно ми продовжуємо зазнавати збитків. Там зараз дуже сильно страждає та сама Сумська область, Харківська область, там за останні півроку у нас теж є пошкоджені і знищені базові станції.
Знаю, що ви активно займаєтеся цим питанням, і е, до нас, ну і всім учасникам форуму, адже серед глядачів є велика кількість in-house юристів, таких самих керівників юридичних департаментів, як ви. Е, дуже важливе питання, якою стратегією слід йти, да? Тобто, що саме головне на початку, на початковому етапі саме процедури фіксації. Тобто, як ухвалювалося це рішення, які фрейми ви для себе приймали, що ви будете там слідувати, наприклад, таку інструкцію. Якщо таких інструкцій не було, то я, наскільки розумію, їх потрібно було розробити. Да? І, і чим ви керувалися, коли ви це робили?
Угу. Ну, взагалі ми почали вивчати і цікавитись цим питанням десь в кінці двадцять другого року. Почали вивчати, власне, законодавство, яке було вже сформоване там в певній частині на той момент. Дивились міжнародну практику, цікавились компенсаційними механізмами, які там були створені попередньо, там Кувейтський, да, компенсаційна комісія при ООН, яка була створена. То вивчали цю практику, звісно, ми брейнштормили всередині команди, ми консультувалися з юридичними радниками, ми говорили там з колегами, в принципі, з бізнесу, збирали точки зору, знову ж таки для себе визначали, які є способи, да, тобто як там можна фіксувати ці збитки, як потім можна їх буде відшкодовувати, які механізми є, визначали для себе, знову ж таки, пріоритетні, непріоритетні напрямки, плюси, мінуси. Ну, вже після цього так, ми сформували якийсь, так би мовити, проект, презентували менеджменту і зрозуміло, що так ми будемо рухатись в напрямку фіксації збитків.
Ви якраз пережили чи переживаєте ем енд ей, да, в історії компанії, коли у вас є велика угода з придбання, але Питання щодо того, що робити, ухвалював попередній топ-менеджмент компанії. Я правильно розумію, що однозначно було прийнято рішення, що ви це робите? І е, цікавить особисто ваше, е, ваше розуміння, яким шляхом ви підете. Це буде український суд, чи буде це е, міжнародний якийсь там інвестиційний арбітраж, міжнародні е, інші судові юрисдикції і інституції?
Ну, власне, ми знову ж таки, як я казала, ми вивчали це питання і ми радились з нашими юридичними радниками, і ми для себе прийняли рішення, що зараз ми займаємося перш за все збором документів, фіксацією всіх збитків, оформленням оцінки збитків і упущеної вигоди, а після цього вже там вирішуємо, куди ми йдемо. Попередньо ми плануємо звертатись до українських судів. Ми аналізували варіант інвестиційного арбітражу, однак, ну, там є свої плюси, є позитивна практика, ті самі там кримські арбітражі, безумовно, але там дуже висока вартість, ми це розуміємо, це теж не швидкий процес, і знову ж таки там, ну, не все можна подати для того, щоб відшкодувати все. Да? Тобто там вже лише йдеться, наскільки я пам'ятаю, мова тільки про те, що на окупованих територіях, те, що знаходиться під ефективним контролем іншої держави. А, відповідно, ну, якщо подивитись на ці цифри, то це в нас там шістдесят відсотків. А що робити з тими сорока? Тому для себе ми прийняли рішення, що поки що ми йдемо в українські суди, а ну, далі будемо дивитися, як буде розвиватись історія.
З якими найбільшими складностями ви стикаєтесь в етапі саме формування доказової бази? Що у вас викликає найбільші такі перепони на цьому шляху? Бо я розумію, що задокументувати близько дев'ятисот базових станцій – це, мабуть, що дуже, ну, м'яко кажучи, об'ємний, великий такий обсяг, шматок роботи.
Е, да, це насправді найскладніше. У мене тут є слайдик. Е, най-, найбільша проблема і найбільша складність – це велика кількість пошкодженого майна. Тобто це не одна якась будівля, не склад, це дев'ятсот різних базових станцій, які знаходяться на території майже всієї України.
Що таке базова станція? Вибачаюсь, що я перебиваю.
Да,
Так, для розуміння загалу, як це працює.
згодна. Базова станція – це набір обладнання, яке, в принципі, робить так, щоб у вас був зв'язок, умовно кажучи. Тобто оце, ця штука, яка стоїть, оце базова станція. По суті, це набір обладнання, це не є нерухомим майном, це не є об'єкт нерухомого майна, це набір певних елементів. Це антени, батареї, акумулятори, різні-різні технічні штуки, які складають от один об'єкт, базову станцію. І загалом от дев'ятсот, да, по кожній з них нам потрібно зібрати свою доказову базу. А це, відповідно, треба ж доказати, що воно в нас є, воно було справне, воно було введено в експлуатацію.
Ми його придбавали. Да? Тобто ці всі документи, які я тут о, приводжу, це, звісно, не, не повний перелік документів, які ми готуємо для, ну, для фіксації збитків. Але от це мінімум, прям саме-саме мінімум. І, відповідно, це величезний об'єм роботи. Плюс друга проблема, ну, точніше не проблема, це складність, скоріше, з якою ми справляємось, це географічна розкиданість, да? Тому що широка географія пошкоджень – це одинадцять областей, як я зазначала, і, відповідно, нам потрібно працювати з регіональними командами. Це додатковий час, це додаткові ресурси. Нам потрібно пояснювати, що збирати, як збирати, де. Плюс, знову ж таки, базові станції вводяться в експлуатацію не протягом одного дня. Вони будуються протягом десятиріч, багатьох років, і, відповідно, є ті базові станції, які вводились в експлуатацію, по ним отримувались документи там десять років тому, а є ті, які там чотири роки тому. Багато документів в архівах. Відповідно, з архівів їх треба підіймати, розбирати, дивитися, що є, чого немає. Тобто це теж накладає певний свій відбиток на процес збору документів.
А скільки людей приблизно, ну якщо це не є якась там конфіденційна така інформація, залучено для цього процесу? Адже, знову ж таки, тут керівники юрдепартаментів, юристи юрдепартаментів для ефективного планування роботи. Який ресурс людський під це потрібно залучати?
Мені здається, що тут кожна компанія дивиться якби на об'єм збитків, да, і на об'єм, на ті об'єкти, яким завдана шкода. Тому що, знову ж таки, в нас це велика кількість і це регіональний характер. Це не одне якесь приміщення або два приміщення в певному регіоні. Тому в нас команда велика, вона складається із юристів, вона складається з бухгалтерів, з фінансистів, з інженерів по всій території України. Ну, мені достатньо складно сказати, але загалом, ну, так, щоб залучено було, напевно, більше двадцяти людей на певних етапах.
Ну, я думаю, що більшість людей думала, що ви зараз кажете людей двісті, да?
А може й більше.
Але двадцять – це каже про високий рівень ефективності і побудови внутрішніх процесів в компанії.
А, так, це процеси, плюс це діджиталізація, да, тобто в нас багато всього в електронному вигляді, в нас процеси відбудовані і документи теж зберігаються. Нам пощастило, в нас там документи, колеги казали, в них повністю знищені документи, так, в нас документи збереглись, тому тут питання їх знайти, відсортувати.
Окей, а скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що на місцях цей функціонал можуть робити не тільки працівники юридичного департаменту, це бухгалтери, як ви кажете.
Так.
А це задача юридичного департу дати якусь зрозумілу інструкцію, якийсь туторіал, за яким вони можуть і, і мають покроково рухатися. Це, ви з цього починали?
В нашій компанії так.
В нас це як проект, і за проект відповідальний юридичний департамент, тобто юристи. Юристи залучають допомогу, звісно, інших колег, тому що ми без них не справимось. Ну, тут без бухгалтерів немає що робити, відверто кажучи. Плюс інженери теж вони нам пояснюють, як це все працює, які документи, на що потрібно у них звертати увагу. Тому в нас це так, відповідальний юридичний департамент, в інших компаніях, напевно, може бути інакше.
Це меседж такої відсилка, да, до першої сесії, коли Анна Каніна, керівниця юрдепарту Аврора Мультимаркет, казала, що у кожного будь-якого бізнес-процесу має бути власник, щоб цей процес їхав. Альона, скажіть, будь ласка, які поради ви би могли дати колегам з інших підприємств, та от з чого почати, як найбільш доцільно організувати ці процеси всередині підприємств?
Теж в мене є слайдик на цю тему, щоб краще, легше, напевно. Ой, рано, рано.
Ми зрозуміли, що він всього один залишився.
Щоб, да. Щоб краще сприймалось. Перш за все, це те, що я вже говорила, створити проєктну команду з фахівців різних напрямків. Те, з чим ми стикнулись, в нас в цій команді не було адміністративного персоналу, тобто не було колег, які нам допомагали з скануванням документів, зшивання папок, нумерація. Це насправді колосальна робота, вона займає дуже багато часу, і ресурс юриста на нього витрачати, ну, не завжди окей. Тому тут потрібно це мати на увазі. Якщо ви розумієте, що у вас буде багато документів, будь ласка, долучайте колег з адміністративних департаментів, відділів тощо. Далі це, знову ж таки, визначити стандартний набір документів для кожної з категорій майна. То якщо у вас декілька категорій майна або одна, але ви якось там розбиваєте на підкатегорії, то потрібно чітко зрозуміти, що для кожної категорії потрібно зібрати. Тут, знову ж таки, поруч іде зробити тестовий збір документів на невелику кількість майна. Як ми для себе це робили? Ми вибирали базові станції по кожному з регіонів, там по п'ять штук, наприклад, і просили колег нам надати документи. Ми бачили, які документи є, яких немає. Ми бачили, скільки це забирає часу. Ми бачили, який ресурс на це потрібен, і розуміли деякі складності, і могли їх якби виправити. Тому це такий тестовий варіант. Далі, те, що нам дуже сильно допомагало в цьому валі документів, це інструменти для відслідковування надання інформації. Оскільки це такий тимчасовий проект, то ми нічого там не видумували, у нас був великий Excel-файл по кожному регіону, да, де в нас був перелік базових станцій з переліком документів, які нам необхідно отримати. І колеги, коли там завантажували в певну систему, вони ставили галочки, ми бачили, як ми просуваємося. Знову ж таки, для того, щоб розуміти, де ви, з чим ви, проведення регулярних статус-апдейтів. То у нас збиралась команда, там відповідальні люди, звісно, ми не всіх збирали, але для того, щоб відслідковувати, на якому етапі, де нам треба пришвидшитись, де нам потрібно, можливо, пояснити комусь важливість, да, тому що пріоритетних задач дуже багато.
Проводиться status update, і ми розуміємо, як ми рухаємося, можливо, ми десь будемо рухати дедлайни. І про дедлайни це прям важлива штука, це біль насправді, тому що їх потрібно реально встановлювати. Розуміти, що за тиждень, за місяць, за два місяці ці документи зібрати, якось їх систематизувати, це дуже важко. Тому тут не потрібно очікувати, що ми там зараз за місяць все зробимо і подамось до суду. На нашій практиці ні, так не вдається. Плюс, знову ж таки, реалістичні дедлайни, в тому числі для оцінки. Ми проводимо оцінку е, наразі збитків, і теж ми собі думали, що і, там, і в контракт закладали одну, да, дату завершення цієї оцінки, а по факту ми бачимо, що вона розтягується ще на декілька місяців, тому що у нас, так як сказав Олександр, специфічний достатньо об'єкт оцінки, і знову ж таки це все посуває, посуває дедлайни. Тому ем, коли ви плануєте цей проект, коли ви даєте якісь комітменти менеджменту, то тут, напевно, варто реалістично оцінювати свої сили.
Кореспондуюче питання до останнього пункту. Зараз ви, ну, наразі ви знаходитеся на етапі проведення оцінки. Як ви думаєте, як швидко ви будете подавати позов до українського суду? Є якісь тут... Бо це, ну, це, мабуть, що буде такий цікавий показовий кейс для юридичної спільноти, в тому числі це те рішення, яке якраз формує усталену судову практику.
Ну, як мінімум по нашому сектору, та, то я думаю, що так.
Ну, то це точно. Да.
А, власне, ми на завершальному етапі оцінки, прям вже на зовсім-зовсім завершальному, ми, сподіваюсь, вже все. А, і я думаю, що ми дуже швидко будемо подавати до суду, тому що так процес затягується, знову ж таки. Про реалістичні дедлайни я не просто так кажу, бо вони приносились у нас. А, тому ми будемо дуже швидко подавати до судів. В нас там є певна логіка, як ми це будемо робити. От, але, думаю, так, будемо швидко рухатись.
Супер, Альон, дуже дякую. Колеги, ну, адресую звернення до залу. Якщо є якісь запитання, ви маєте можливість задати Альоні питання, уточнюючи. І, звичайно, що таке саме прохання і питання до тих глядачів, які дивляться наш стрім. Якщо питань е, наразі нема, це означає... Є питання, так? Да? Маленьке? Ну, давайте.
Дякую за таку змістовну і цікаву інформацію, яку ви нам надали. Не могли би ви поділитися, кого з оцінщиків ви долучали до проведення оцінки? Чи судових, чи це була судова оцінка, чи це були якісь експерти?
Дякую за запитання. Ми вирішили рухатись не з судовою експертизою, ми все-таки вирішили рухатись оцінщиком, да, які мають там відповідні сертифікати, вони мають право відповідно до методики її проводити, тому ми рухаємося от саме з оцінкою.
Є ще одне питання в залі. Якщо можна, мікрофон, будь ласка.
А, да, в мене запитання такого, е, такого складу. А, Ви сказали, що ви будете подавати до суду, до українського, і от якщо можете відкрити таку таємницю, е, яка мета вашого позову до суду? Підтвердити збитки чи визнавати цей, це рішення за кордоном і реалізувати, ну, як ми тут чули, російського майна тут майже не лишилося, те, що лишилося, вже його реалізовано. Чи ви будете потім намагатися визнавати, чи будете сподіватися на якісь компенсації від держави?
Угу.
Ну, тобто, якісь ваші думки з цього приводу?
Так, дякую за запитання. Е, насправді ми ж розуміємо, що зараз немає компенсаційних механізмів, да, є реєстр збитків для України. Ми сподіваємося, що скоро він запрацює і для юридичних осіб. Бачили інформацію, що там вже заяви розроблені, вони мають бути затверджені. Іншого, ну от ми сподіваємося на це. Ми думаємо, що воно буде реалізоване, і станом на зараз, напевно, головна задача зафіксувати ці збитки і дивитися, які потім будуть розроблені механізми, вибирати найкращий або можливий, да, для нашого використання. Поки що це скоріше про фіксацію здебільшого.
Колеги, дякуємо. Альона, дуже вам дякую за ґрунтовну... А, є ще запитання. Ну, давайте ще одне запитання. І будемо рухатися далі. Якраз в наступній сесії ми поговоримо про ще всі можливі варіанти, да? Що робити з цими рішеннями, які ми отримуємо, і яким чином їх виконувати. Так, прошу.
Альона, впродовж минулого запитання насчет суду. У вас вже є рішення правоохоронних органів, хто саме винуватий, чи ви будете подавати конкретно на Р Ф? То підкажіть, будь ласка, з вашого досвіду, Р Ф це як юридичну особу, тому що ми стикнулися з тим, що ми не можемо ще до суду подати, тому що в нас не визначений конкретний винуватець, ну, замов, той, той, хто здійснив злочинний наказ, як так нам повідомляє Служба безпеки.
Угу. Ну, я знаю, що колеги, які займаються у нас просто ще в регіонах, ми займалися подачею е, заяв про вчинення злочину, безумовно. А ми плануємо подавати до суду, і так, це будуть суди проти, проти Р Ф.
Ну да, це насправді є усталена практика. У нас, якщо ви відстежували це питання, то еволюціонувала судова практика.
Дякую.
Я особисто писав статтю для юрпрактики на цю тему. Ми бачили близько тринадцяти різних юридичних конструкцій, хто є відповідачами в цій категорії спорів. Це було ще на десь середині двадцять другого року і активно до там, початку перших місяців двадцять третього року. Наразі є усталена практика стосовно того, хто є відповідачем, і я не буду вже красти часу колеги, обіцяю, що він про це також розкаже. Дуже дякую, Альона, дуже цікаво.
Дякую. Дякую за запитання, колеги.
Давайте рухатися далі. Дякую.